Вітаю вас, мої любі друзі! Це планета Земля. З висоти вона кругла, мов куля, і вкрита водою та суходолами. На Землі є великі частини суші, які називаються континенти. Їх кілька, і на кожному живуть люди, ростуть рослини і бігають тварини. Ми живемо на континенті, який називається Європа. А всередині Європи є наша рідна країна – Україна. А вже в Україні розташоване наше улюблене місто Запоріжжя, назва якого означає «розташована за порогами Дніпра». А Дніпро – це найбільша річка нашої країни. Дніпровські пороги – це один з найвидатніших та найвідоміших об'єктів Запоріжжя. Це виходи гранітів, гнейсів та інших корінних порід в річище Дніпра. Ці пороги відіграли важливу роль в історії та культурі регіону. Зокрема, вони були природним захистом для козаків, які мешкали на найбільшому острові Хортиця, який розміщений посеред Дніпра. І для захисту української землі від ворогів сміливі та мужні козаки відбудували собі укріплений осередок, так звану фортецю Запорізька Січ, яка наразі із островом Хортиця вважається історичною пам'яткою України та національним заповідником. Друзі, а чи відома вам ще одна особлива енергетична точка Землі на острові Хортиця, в якій на поверхню виходить життєва енергія? І саме це місце називається Скіфський стан. Воно вважається місцем сили. Саме тут панує дух історії наших предків, а земля випромінює спокій і умиротворення. А ще національний заповідник Хортиця відомий музеєм судноплавства, в якому розміщено найвідомішу запорізьку чайку. А щоб більше дізнатися про життя козаків та історію острова Хортиця та Запорізького краю, можна відвідати музей історії запорозького козацтва, який також розміщений на острові Хортиця. Та історія на запорізьких козаках та Січі не закінчується, бо з часом є зміни у місті Запоріжжя. Пороги затоплюються водами Дніпровського водосховища після побудови величезної гідроелектростанції Дніпрогес, яка дає світло і енергію в будинки, школи та лікарні. А ще Дніпрогес виконує функцію моста, так само як і міст Преображенського, Арковий міст та Новий міст поєднують правий та лівий береги міста Запоріжжя.
та дають змогу автотранспорту пересуватися з одного берега на інший. При цьому по мосту Преображенського розміщено залізничні колії, по яким можуть рухатися вантажні та пасажирські потяги. До речі, в одному з запорізьких районів існує дитяча залізниця. Одна з небагатьох дитячих залізниць, рух потягів по якій продовжується цілорічно. Поруч із головною станцією «Південна» розташований виставковий зал, зоопарк, акваріум і зимовий сад. Щоб відпочити та насолодитися природою, можна відвідати парк Дубового гаю, фонтан Веселку, помилуватися квітами на бульварі Шевченка. А відвідавши Палац культури Дніпроспецсталь, можна отримати купу задоволення від влаштованих заходів. Загалом у місті Запоріжжя є багато культурних закладів, серед яких театри, музеї, концертні зали, палаци культури, бібліотеки, арт-студії та школи мистецтв. Всі ці заклади працюють цілорічно. Але є заклади, які працюють тільки влітку, і це басейни, в яких полюбляють відпочивати дорослі та малеча. Та для того, щоб відпочити, треба спочатку заробити гроші, а заробляють їх всі працюючи. І в нашому місті є багато заводів, де працюють мами й тата. До речі, місто Запоріжжя вважається одним з промислових центрів України. І ми безмежно вдячні всім тим захисникам, які нас захищають. І на їхню честь в нашому місті розташовано алею героїв на бульварі Шевченка, відвідавши яку ми вшановуємо пам'ять тих, хто захищає Україну. Слава Україні! Героям слава! Любі друзі! Отже, наше рідне Запоріжжя – це місто козацької слави, Дніпра, мостів, парків, культури. І ми пишаємося, що живемо тут, у нашій рідній Україні. Друзі, спробуйте пригадати та розказати, що вам найбільше подобається в нашому місті. А я бажаю вам усього найкращого. Хай щастить!
Запоріжжя, Україна, не якась інша країна. Запоріжжя, Україна, не якась інша країна.